Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні отак от хочу запропонувати вам такі от цікаві речі до нас приїхали. Ну, спершу давайте. Це у нас ще зі зберігання тих часів, ще, ну, вже не радянських, але, ну, з початку часів незалежності України виготовлений. Це Миколаївський завод, цілком з латуні, цей радіатор. І цей радіатор, він трьохрядний, ну, тобто старого зразку. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше були трьохрядні, чотирьохрядні. Він цілком латунний, тобто і бачки латунні, і соти латунні, він новий, він зі зберігання. Також є тут, отут для оливи, отакі от патрубки для охолодження додаткового. Він приміняється до ЮМЗ та МТЗ. Так, і він не скомплектований кришкою заливної горловини. Ну, це таке. Там 126 сот в ньому. Так. Ну, бачите, по стану. Ну, це не пошкодження, це так, якісь там прим'ятості. Так, пошкоджень ніяких тут таких і немає. Так, вартість 13 тисяч з половиною гривень складає. Також є отакі от перехідники на ВОМ. Це у нас 8, 6 на 21, тут ліворуч. Тут у нас 8 на 6, 8 на 8. І тут також щось тут 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, ну тут 8 на 8, а тут, мабуть, буде раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І тут таке. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ага, тут 6 на 8. Там 8 на 6, 6 на 8. Друзі, оце такий бистроз'єм коштує 700 гривень. І є отакий підпальчик по 800 гривень. Тут у нас 6 на 8 і 8 на 6. Також є отакий кран разобщительний, 250 гривень він коштує, і головка поєднуюча, це 200 гривень. Друзі, нагадую, є можливість відправляти Литву, Латвію і Молдову. Дякую вам за перегляди. Звертайтеся, на все добре.